За ці 2 роки повномасштабної війни наші діти дуже швидко подорослішали. Чи могли б ми подумати, що вони розумні, допитливі, талановиті, веселі, стануть дітьми війни, що вони почують вибухи авіабомб, що їх словниковий запас поповниться такими словами, як прильот, повітряна тривога та іншими, що їм доведеться ховатися в бомбосховищах і метрополітені, а деяким навіть виїхати з рідних міст. Незважаючи на те, що російська агресія триває, вони продовжують навчатись, розвиватись, брати участь у творчих проєктах, серед яких є і наш D1 Voice – найкращий голос країни. Дякуючи Міжнародному благодійному фонду Олександра Петровського «Солідарність», ми зустрічаємось з нашими талановитими учасниками та надаємо їм можливість заявити про себе вже четвертий сезон поспіль. І це наш спільний внесок у справу нашої спільної перемоги. Сьогодні знайомлять вас із першою четвіркою наших учасників. Заслужена працівниця культури України, викладачка вокалу, керівниця проєкту Тетяна Гребенюк. Переможниця другого сезону D1 Voice «Найкращий голос Дніпра», співачка, викладачка вокалу Софія Конос. Телеведучий та директор проєкту Павло Живєтєв. Привіт, друзі! Це четвертий сезон D1 Voice – найкращий голос країни. До нас з'їхалися учасники з різних регіонів, і вони готові у першому турі поділитися своєю вокальною майстерністю, адже вони обов'язково мають бути почутими!